Hi friends, я Алісія, і настав час, коли я хочу опублікувати це відео. Цьому відео вже десь рік, можливо, трішки більше. І why not, why not?
Смотря какой fabric.
Насправді я не цілком задоволена результатом, але це має право на існування, тому діліться своєю думкою в коментарях, буду рада це почитати. Приємного перегляду!
Я придбала на секонд-хенді отакі от брюки. Насправді вони виявились трішки не мого розміру. Ну як трішки, ви бачите, зовсім зовсім трішки.
Тому я набралася сил і вирішила їх змінити. Першим ділом я почала створювати ескіз, ідеї намагалася знайти на Pinterest, проте це було більше як натхнення. Починається медитативний процес розпорювання швів. Етап створення лекал я не зазняла, тому одразу крій. На даному етапі це вже виглядає приблизно отак, майже вже щось вимальовується, проте це ще не кінець, вже щось загубила, та-та. Беру якусь тканину для того, щоб покроїти спинку, тому що, на жаль, лекало спинки я чомусь забула зробити. Після цього всього необхідно це звести докупи і можна приміряти. Отакий от результат вийшов, хоча я й не модель Victoria's Secret двохтисячних, але вирішила цей результат показати на собі. З задоволенням почитаю ваші думки в коментарях, також буду вдячна за підписку. Всім bye-bye!